37 мішків цементу в мене вже пішло. І так, результати роботи після п'ятого дня. Знімаю вже на шостий день, того що вчора поки зробив, вже була ніч, вже не було коли щось знімати, навіть його не накрив. Так, на даний момент 27 у мене погонних метрів забору вийшло. Останній стовпчик ще не поставив на цей прольот, але вчора заляв. Це вчора був п'ятий робочий день. Пішло у мене в общому 37 мішків цементу по 25 кг. Отака каляка-маляка. Вчора вже заливав, не було коли, треба було накрити, я тупанув. Там накривав, тріщин немає. Тут не понакривав і тут є місцями тріщини, зараз покажу. О, ось його тріщини пішли. От лажа. Я? Лажа. Тут теж у мене косяк получився. Я, виходить, опалубку відкрутив від цього прольоту, воно трошки туди попало, стало ширшою. І отут треба буде спиляти болгаркою, щоб трошки нарівняти. А так, то, в принципі, ніби більш-менш нормально. Стовпчики отакі. Вібрірую, як обично, перфоратором. Воно мені зайшло нормально. Бетон тоді хороший десь. Чекай, зараз там розкрию, покажу. Опа! Чекай. Ось о. Дивіться, ось такий ось бетон виходить. Нормальний, не потрісканий, нічого, чотенький. Тільки зразу треба накривати. Отут, де зразу накривав, все хорошо. Цей не накрив і мені не цей. Я жалію, що не накрив. Зараз треба брати якусь клійонку накривати, щоб хоча б влага ця, що є, не повтікала. Ну, все, якось так. Місцями виходить криво. Я вже, знаєте, зараз що жалію. Отут це доски, я ОСБ щіплюю досками. А отут на таких прольотиках, де нема доски, бачите, ОСБ як вигинає, воно то товщина одинакова. І ніби по довжині рівне. Але тут якийсь вигин виходить. Вигин через те, що ОСБ вже розм'якло, це вже я третій раз його використовую, витягаю і далі переставляю. І бачите, яка лажа виходить. Ну, на другий раз, якби я вже робив, може, там далі буду робити. Хоча не знаю, там його ніхто бачити не буде. Я би вже робив суцільно оцими досками, тут мені не набагато, мені тут лишні пів метра доски, а воно би набагато лучше тримало. Ну, якось так. По заборові. Кого що цікавить, питайте, розкажу, покажу. Робота кипить, це що в мене пішло вже на цей забор 5 робочих днів. Я думаю, ще шостий день і буде половина забора. О, якось так. А половина у мене це де того стовпчик. Це десь 30 з гаком метрів. Ну, зараз у мене тут 27, там 30 з чим, 30 з кусочком буде. А всього тут десь в районі 70 метрів забора. Оце в мене таке літнє заняття, щоб не нудьгувати.